Зараз знаходжуся у Києві, був на зустрічі з інвестором по організації бізнесу мийок самообслуговування. Він бажає працювати з нашою компанією. А, такий момент хотів би вам дати як приклад. В нього ділянка біля конкуренції. Зліва і справа конкурент. А, я це буду потім презентувати, вам поясняти. Він задає питання, каже: Дмитро, чим ми можемо бути е, краще, ніж вони? Я кажу, мийка не відрізняється тільки зовнішнім виглядом, мийка відрізняється технологією. Заїжджаємо на одну мийку, там наноситься піна десь хвилину, і ти при, в, в умовах вітра ти весь в піні. А заїжджаємо на іншу мийку, там тиск е, і короткі бокси. Тобто це приклад того, які моменти е, помилки в організації цього бізнесу.